Терези, доброго дня! Давайте зробимо для вас загальний таро-прогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте лютого і подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таро-прогноз загальний, тож дивіться ще свій знак асцендент. А ми починаємо. Терези, енергія тижня, відлюдник. Карта відлюдника, по-перше, каже про вашу мудрість. По-друге, за те, що ви підете кудись у себе, або просто у себе в голові будете приймати якісь рішення. Карта аналізу, карта висновків, але ще це може вказувати на те, що ви просто себе ізолюєте від інших. Це може бути те, що ви не захочете виходити в люди. Не буде багато спілкування, наприклад. Або ви скажете, мені треба подумати, я пішов, закрився і дивлюся, там, переглядаю фільми, або читаю якісь книжки, або просто щось лежу і аналізую. Медитації теж до цієї карти підходить. Ще це може вказувати на, на віддалену якусь роботу. Наприклад, ви будете працювати багато онлайн, тобто не виходячи з дому. Ну, для кожного карта програється по-своєму, тож, якщо вам цікаво, звертайтеся, будь ласка, за особистою консультацією. І ми будемо дивитися конкретно вже вас. А ми дивимося роботу, Терези, робота, семірка пентаклів. З роботи завал, її багато, ви вже трішки втомилися робити кожного дня одну й саму роботу, але вона є і там все ок, і її багато. Просто трішечки зашилися, як то кажуть. Дивимося фінанси. Для Терезів фінанси. Фінанси. Дев'ятка жезлів. Це коли вони ще не прийшли. Вони десь вже повинні бути, але ще нема. Це якась протяжечка у часі, да, відсрочка, коли вони ще не надійшли, я їх чекаю, чекаю, а вони все ніяк. Тож поки на цьому тижні, на жаль, не у всіх, але будуть затримки. А ми дивимося стосунки для тих, хто в парі, Терези. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків каже про те, що, ну, в парі не в парі, але я сам і мені комфортно. Якщо це в парі, то я накрив вже стіл, да, і чекаю свою другу половинку. Це карта комфорту, це карта ізобілія, навіть, можна сказати, надлишку, бо він один, а там дев'ять кубків. А, і емоційно, бо кубки – це про емоцію, і про ресурсно. У вас все буде добре.
Ми дивимося для тих, хто тільки в пошуку, дев'ятка пентаклів. Ну що, по цій карті можна сказати, що не тільки буде якесь знайомство з такою пікантною людиною, але це можуть бути вже інші задоволення і кудись піти відпочити, навіть нестандартний відпочинок, я б так сказала. Ця карта такого нестандартної ситуації. Тож, можливо, вже буде навіть більше, ніж просто попити кави. А ми дивимося здоров'я. Здоров'я. Десятка пентаклів. Карта дуже добра, дуже гарна, все працює ок. Організм а, відпрацьовує на всі сто відсотків, але зверніть увагу на генетичні захворювання, те, що може передаватися від ваших родичів. У кого є як така предрозположеність. А ми дивимося, що ми дивимося? Застереження. Ми дивимося застереження, колесниця. Карта колесниця вказує, будьте уважні на все, що пов'язано з транспортом, літаками, потягами, велосипед, самокат, коньки, ролики, все, що має колеса. Навіть літаки, вони мають колеса. Ситуація може бути пов'язана з аварією, або ви просто йшли пішки, десь щось не побачили, або водій вас не побачив, і може бути неприємна ситуація. Проблем зі здоров'ям я у вас не бачу, але таропрогноз загальний, тож зверніть увагу, будьте більш уважними. А я дивлюся на таро ангелів для вас пораду. Порада. Четвірка чаш, упущенные возможности, недовольство или скука. Откройте свои глаза для новых возможностей. Ну, вже, Терези, зверніть увагу, що вам дається шанс, а ви просто його не хочете ні бачити, не сприймати. Ви ще думаєте, ви ще аналізуєте. Я таки, я ще подумаю, а можливо це це, а можливо це не це, а я ще не зрозумів, що я хочу. Беріть в руки і просто дійте, Терези. Досить аналізувати і чекати. Вам уже з неба Всесвіт дає цю ситуацію, дає цей ресурс. Просто візьміть і користуйтеся. І на цій гарній ноті я кажу вам дякую за те, що додивилися відео до кінця, за ваші лайки, за ваші репости, рекомендації друзям, коментарі. І я кажу вам па-па, до наступного тижня.